І всім привіт, друзі! З вами Maksen. І думаю, що ви зрозуміли, куди зараз я їду. Пройшло 9 місяців, майже рік, як мене не було у цьому селі. Село Орлівка, зустрічай мене. Друзі, ну а вас хотів попросити лайк, підписку, але стоп, зараз. Це точно? Це точно я в те село заїхав? Не, ну, тут що за. А де ресторан? Так, ну добре. Та ні, вроді би все так. Село Орлівка номер 93, все вірно. Що? В смислі? А де готель? Що це за залишки від нього? Я не розумію. Що тут відбулося? Ні ресторану, ні готелю немає. Оце от залишки від назви, які впали. Хто зруйнував готель і ресторан? Мене не було 9 місяців. По поважній причині. Хто дивиться мене давно, той знає. Але я ж не думав, що так обернеться. Я в шоці. Так, добре. Ну так, це 100% сільська рада. Ну це все, ну так, вон, це от мій будинок, АТБ, все як має бути. Це 100% моє село. Тільки що тут відбувається, я не розумію. Так, ось мій будинок. Моя. О, так, трішки. Ну, добре, хай буде. От мій будинок. Ну та води немає. Все заросло. О, це що таке? Навіщо це сюди поставили? Що за хрест? <laughs> Загубився чи що? Це що?
Maksen, Діма. Ну, Артем? Стоп. Зараз я не зрозумів. Що відбувається? Тобто. Стоп. Ну, Діма, Артем і я живі. Тобто нас поховали заживо? Стоп, може, це просто якась пам'ятка, ну, може, це не гроб? Може, я себе накручую? Ну, всяке може бути. Так. Ну, добре. Ходіть в центр. Подивимося. Запитаюся людей. Це що таке? Капець, в мене аж мороз по шкірі пішов. Що це таке? Хто це? О, житель! Привіт!
Maksen?
Так, він самий. Що тут відбувається?
Всі думали, що ти помер давним-давно.
Ну, як бачиш, живий. А що? Поясни мені ось це. Що це сталося? Що відбувається? Що за хрести біля мого будинку?
Так я ж кажу, всі думали, що ти, Максим, ой, ти, Діма і Артем померли.
Так я перед тобою стою.
Ой, в мене, напевно, голова закрутилася.
Не закрутилося в тебе нічого. Я живий. І хлопці теж. Що сталося?
Ну, мер сказав, що ви померли.
А оце що? Що погано себе поводили?
Ну, можна і так сказати.
Я в шоці. Це ми в якому столітті живемо? 21 століття! А таке досі реальне? Я просто шокований. А що з готелем, з рестораном відбулося?
Ну, всі покрали все, розбили. Мер дав на це дозвіл.
Ех, я не маю слів. А що, а тебе зачинено?
Так, немає працівників, продуктів.
Як немає продуктів? У нас велике поле, ну, торгових багато.
Вони тут були, доки був офіс.
Ну так а що, зараз офісу немає?
Ну, через 3 тижні, через місяць, після того, як ти пішов, офіс був розпадений.
В смислі, як він міг розпастися? Він ж не якась там маленька річ. Він не міг просто так розпастися.
Ну так, але він став неприбутковим.
Та як він міг бути прибутковим? Я не розумію.
Ну, коротше, там зробили ремонт, і мер сказав, що все, закривається все. Та й багато людей через те, що тебе вигнали, як перше думали, то всі позвільнялися, більша частина людей.
Ну та як то мене вигнали, потім через деякий час, що я помер, і така пам'ять. Ну, дякую. Йду подивлюся, що ж там. Так. А де п'ятиповерхівка ділася?
Її знесли.
В смислі знесли?
Ну, в прямому.
Це теж за допомогою мера?
Ну та.
Ой. Ясно. А що тепер там? Ого, що це за катакомби там такі? Капець, мер взагалі перейшов всі межі. Житель, зачекай! Що за. О, вон офіс. Хух, добре, що хоча б офіс не знесли. Але що тут відбувається? Що за палатки, речі? А де всі? Капець. Вогнище. Ух ти! Це що, силуети, не силуети, а статуї жителів? Та ще їхні хрести. Знову палатки. Капець.
То що тепер тут живуть люди, які жили в п'ятиповерхівці? Тобто тут є Діма. Стоп, але якщо тут би був Діма, то би не писали, що він помер біля мого будинку. Так, ні, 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 ні. Мені не має це лізти в голову. З ним все добре, він ні в якому разі, побоюсь цього слова, помер. Він ні в якому разі не мав померти. Але Артем. Ну, Артем то ще півбіди. Може, щось начудив, та й його могли там. Та ні, блін, що за думки? Що за думки? Ні, так, зараз подзвоню до Нубаса. Так. Так. Поза зоною, поза зоною. Артем, давайте до Діми подзвонимо. Блін, дощ. Теж поза зоною. Що ж сталося? Хто ж? Селянин?
Ага, так, доброго дня.
Ти що? Так куди? Відкрий! Відкрийте! Ай. Ну так, зараз я поговорю так добряче з мером. Доброго дня!
Хто дозволив заходити?
Я сам собі дозволив.
Стоп, що?
Ух ти! Уявляєте, воскрес!
Maksen?
Так, він самий.
Що ти тут забув?
Прийшов в гості.
А, ну вітаю, вітаю.
Ти що зробив? Га? Скажи мені, що ти зробив? Ну, наше село може бути, ну, розквітне. Коли наше село розквітне? Наше село може бути в щасті. Куди ти тікаєш? Га?
Я не маю часу, мені треба відпочивати.
Ти зараз відпочинеш. В мене так, що я подзвоню в одне місце, ти знаєш, що в мене зв'язки є.
І тебе швидко виженуть з цієї посади. Так ще й в в'язницю посадять за твої вчинки. Я не знаю, може, ти ще когось там наказав. Я тільки побачив там трьох. Ти хоча б розумієш, що ти наробив? Добре, там вже дав дозвіл на розкрадання мого готелю, ресторану. Ну, але вбити та залишити людей без будинку, щоб вони просто жили в палатках, так ще й написати біля мого будинку, що я, Діма та Артем померли. Як це зрозуміти? Де зараз хлопці? Га?
Та все добре з твоїми хлопцями.
Де вони?
Ну, в цьому,
Де?
в місті.
Дивися, якщо з ними щось сталося, я поїду в місто до Артема, в його другий будинок, там, де він жив з батьками. Якщо його там не буде, я з тебе шкіру здру. Ти не дивись на мене своїми тими очима, бо ти дуже пошкодуєш за свої вчинки.
Ти казав, що в тебе є зв'язки. Ха. В мене такі зв'язки, що ти теж можеш стати четвертим біля тих людей.
Ти мені не погрожуй. Ти мене добре знаєш. І я сказав, ти більше в цьому селі жити не будеш разом з своєю сімейкою. Тому все, я тут буду, і все стане на місце. Та, я мером не хочу бути, я вже набувся в селі номер 49. Все, я більше не хочу бути мером. Але все стане на свої місця. Я не буду питати тебе дозвіл ні на що. Я сказав все. Збирай свої ламатки і на вихід.
Ага, на вихід.
Угу, побачимо. Я напишу в суд і тоді побачимо. А буду судитися з ним в тому суді, там, де був я з Світою.
Ось так от, друзі. Я просто в шоці, мене не було 9 місяців, майже рік. Я просто шокований, що ж відбулося. Що сталося в селі. Я просто шокований. Так, друзі, я продав всі меблі, які були, ну, майже всі, які були в мене тут в будинку. І що ж, не знаю. Я, друзі, закрив той, як... Оп. Я закрив той готель. Закрив той готель, який називається Фараон. Продав його. Отримав деякі кошти за то. Ось. Щось таке маю. Що ж, друзі, отакий от початок, не очікував я такого. Ну що ж, поприбираю я в себе в будинку. Оп, чуть-чуть не впав, ніяк не привикну. Треба буде замовити собі меблі. І до наступного відео, я думаю, що вже будинок в мене буде в меблях. Ось. Ну що ж, я просто в шоці. Зараз я подзвоню знайомим до суду. Хай вони розбираються. Поприбираю в себе вдома і поїду, напевно, що в місто до Артемових батьків. Може, вони щось знають. Не хочу думати про погане, надіюсь, все буде добре. Ось. До речі, друзі, появилась в мене гарна ідейка, щоб я маю кошти, тому зможу почистити все і побудувати, напевно, що готель. Друзі, напевно, це буде тяжко повірити, що між селами в цьому селі просто був готель перспективнішим, ніж у місті. Тобто тут були більші доходи, ніж там. Хоча там була тільки великий ресторан та велетенський готель. Я вам показував. Ось.
Ну, отак от. Ну, а хто не бачив, ось це відео. Будь ласка, подивіться. Отак от, такі от, друзі, новини. Не знаю, що як буде. Ну просто мене оця от новина шокувала. І оця от та, що в мене під будинком. Мерові це все так не буде легко. Офіс буде відновлений і все буде добре. Ну що ж, друзі, от така от історія. Не думав я, що станеться так. Не думав я. Але сталося, на жаль, так сталося. Ну що ж, буду завершувати відео. В місті, до речі, моїх два мерса. Ось, ну а я приїхав на Бентлі. І отак от. Не знаю, що і як. Але поки що буду тута. Буду тута доти, доки не роз'яснюється справа. Якщо стане все добре, я буду впевнений в людині, яка буде головою села, офіс буде відновлений, все буде супер, і мені будуть дзвонити, казати, що все добре, тоді все, я буду спокійний, і я далі поїду все ж таки у місто. Мав завжди мрію відкрити не готель, а салон. Отак от, друзі, салон. Салон машин. Та, звісно, на то треба буде валити повно коштів, але якось таки й буде. Отак от. Ну все, буду завершувати. З вами був Maksen. З вас лайк, підписка. Та всім па-па!